Піжамна вечірка? Яка класна ідея.
Покваптесь, збираєтесь додому?
З голови вилетіло. Треба допомогти батькам у пекарні.
Знову? Ти їм допомагала весь тиждень.
Стрілялка по мережі? Добре.
Круто! Побачиш, як я прокачав там собі зброю. Ти не переможеш.
Нумо, стрип, стрип, швидше.
Е, забув, у мене китайська.
Знову? Ми не грали вже тиждень.
Вибач, нічого не вдію.
Альберте?
До ваших послуг, пане.
У-у.
Прошу повторити. Не можу розібрати.
Ух-ух.
Прошу повторити. Не можу розібрати.
Ух-ух.
Прошу повторити. До ваших послуг. О, прошу повторити. Прошу повторити. Прошу повторити.
Та застібайся вже! Ай-ой! Настав час пугача! Ух-ух. Уху. Пані Мішель, Мурчик знову заліз на дерево. Не бійтесь, це завдання для пугача. Уху. Пугачів пазур. Ой. Ух, меранг.
А можна спитати, чим це допоможе?
Е, пугача так просто не злякати. Оу. Киць, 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 ходи до пугача. Ой.
Ну все, я викликаю рятувальників.
Нема потреби, пані Мішель. Ой, ой, Мурчику, спокійно, не бійся. Ай-йоу.
Пане Дам, е, Пугачу, ми вже вп'яте за тиждень вас рятуємо.
Ви так колись покалічитесь. Шолом хоч би надягніть.
Ви ж без шоломів.
Пане Пугачу, ми вже казали. Нам вони не потрібні, бо ми справжні герої.
Зі справжніми силами і чарівними костюмами.
Розумію, але я з раннього дитинства мріяв стати справжнім супергероєм.
М.
Біжімо, хлопці!
Подвиги Леді Баг і Суперкота надихають деяких людей теж стати супергероями. Та чи це добре? Передаємо слово кореспондентці Кларі Контар.
Сьогодні Леді Баг і Супер-Кіт прийшли на допомогу самопроголошеному супергерою Пугачу.
Завдяки порадам моїх гарних друзів Леді Баг і Суперкота наступного разу я впораюсь. Перегляну підхід до тренувань зброї, бо там, де несправедливість, там е, пугач, пугачів туман.
Вибачте.
Що на це скажете, Леді Баг і Суперкоте?
Е, чесно, він хороший, але слухайте уважно, діти Парижа, не копіюйте його, це дуже небезпечно.
Це правда, слухайте, не повторюйте цього вдома, добре, дітки?
А поки в парижан на думці лише одне: хто ховається під маскою Пугача, найнезграбнішого супергероя Парижа?
У пана директора добре серце, але він так колись дограється.
Та й ми не можемо вічно його рятувати. Це перетворюється на роботу.
Може переконати його припинити ці ігри в супергероя. Налякаймо його.
І зруйнувати мрії бідолашного – оце вже ні. Треба допомогти йому здійснити мрію. Він сказав, що хоче стати героєм хоча б на день.
Ну, звісно, зробімо його супергероєм на день. Він стане щасливим і кине ці небезпечні ігри. Кмітливо, як завжди, міледі. От тільки як це зробити?
Маю одну ідейку.
Ну що, ходім, допоможеш із доповіддю? Так, звісно.
Вибач, сьогодні теж маю допомогти батькам, але завтра я точно вільна.
Ну, добре, але щоб точно.
Нумо, стрип-стрип, швидше.
Вибач, Ніно, усе як завжди, але завтра буду вільний.
О, знову.
М. А, Леді Баг? Супер-кіт? Ой!
Готовий, Альберте.
Прошу повторити, не можу розібрати.
Пугачів пазур. Ой!
Результат негативний.
Е, а? Алло?
Це Пугач?
Хто це? Звідки ви знаєте, що я пугач?
Я дівчина-коробка, суперлиходійка. Я викрала Леді Баг і Суперкота. Уа-ха-ха-ха!
Допоможи, Пугачу.
Врятуй нас!
Відпусти їх негайно!
Уа-ха-ха-ха! Ніколи я не видам, що тримаю їх на майдані Вогезів.
Ага, ти щойно розкололася, коробко. То готуйся до пір'ястої люті, пугача! Уху! Ой, ой.
Ну, як вам?
Супер!
А тепер надягни це.
А ви впевнені, точно?
Абсолютно.
Абсолютно.
Ай, ай,
Здавайтесь, Леді Баг і Суперкоте, я, лиха дівчина коробка, забрала ваші талісмани, ніхто вас не врятує.
О, ні, сережки!
От лихо, нам кінець!
Пугач!
Пугачів пазур! Ой!
Пане Дамокл, усе добре? Ви не забилися?
Я не пан Дамокл, я Пугач! Ви щойно розкрили мене.
Вибачте, пане Да... Пугачу, ми не хотіли.
Зрозумійте правильно.
Шкода, що вийшла така лажа. Ви хотіли якнайкраще.
Так, може, про це ніхто не дізнається.
Ми дізналися, хто криється за маскою, проголосивши себе новим супергероєм Парижа. Пугач – ніхто інший, як директор школи Франсуа Дюпона, пан Дамокл.
І найбільший невдаха соцмереж цього тижня пан Дамокл.
Я не пан Дамокл, я Пугач!
Ха-ха-ха! Умерти можна. Ха-ха-ха! Пугач!
Я Пугач!
Ха-ха-ха!
Ах, сором, біль і розбиті мрії. Лети, мій маленький Акумо, і зроби злим пропащого героя. Темний пугачу, я бражник. Відтепер у тебе будуть справжні суперсили і непереможна зброя. Ніхто й ніщо не зможе тебе подолати. Хочеш бути єдиним супергероєм у Парижі? Зроби дещо для мене. Здолай Леді Баг і Суперкота і принеси мені їхні талісмани.
Це завдання темного Пугача. Мешканці Парижа, слухайте мене уважно. Одним порохом я відпущу мотузку, що тримає автобус, і тварини, які в ньому упадуть на це нещасне, безпомічне кошеня.
Тільки, думаю, в нас...
Серйозна проблема.
Якщо хтось захоче прийти і врятувати тварин, знайте, усе заміновано. Рідкий азот виллється на опори Ейфелевої вежі і заморозить їх до мінус чотирьохсот градусів, зробивши крихкішими за скло. Вони обрушаться, а автобус розплющить це миле кошенятко. Ха-ха-ха-ха! Леді Баг, Суперкоте, ви можете врятувати цих тварин, віддавши мені свої талісмани. Даю вам на це десять хвилин. Ідіть на поклик Пугача.
Не можна цього допустити. Тільки цяточки! Ха!
Альберте, сигнал.
До ваших послуг.
Ідеально.
Ого, ну і чутливий той директор.
Так, добряче ми його скуйовдили.
Треба перехопити детонатор і зупинити відлік.
Хочеш, можу відволікти його теревенями.
Мені з тобою пощастило. Будьмо на зв'язку.
Хм. Угу. У-у! Пане Дамокл!
Я не пан Дамокл, я темний пугач.
Хочу запропонувати дещо. Чому б нам трьом не згуртуватися? Тепер і у вас є сили.
Де Леді Баг?
Гак, бумеранг, пояс з інструментами, акума точно має бути десь там.
Так, але де? Леді Баг скоро з'явиться.
То клади першим свій талісман у коробку, що по центру стадіону, або...
Бум! Знаю, знаю. Спробуй схопити детонатор.
Добре. Твоя черга, суперкоте.
Ха-ха. У, тік-так. Останній шанс врятувати кошенятко.
У нього зуб на котів.
Герої не кривдять невинних, темний пугачу.
Тоді віддавайте талісмани, інакше провина упаде на вас. Пугачів пазур!
О! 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 Котоклізм!
Тепер вороття нема.
Супершанс! А? Перова ручка?
І що робити?
А...
Взяти у нього автограф? Я знешкоджу детонатор, міледі. А? Що?
Ухмеранг! Альберте, відчиняй люк.
Я вартовий Парижа, я темний пугач!
Таймер і досі тікає.
Що? Неможливо. Ну, працюй, прошу.
Схоже на... м, на смак збиті вершки.
А... О, ні!
Час сплив, Альберте, відпускай автобус.
А-а-а!
Ха-ха-ха-ха-ха!
А?
Які ж ви наївні, то була голограма. Ну, як воно, програти і бути приниженим? Думав, я справді скривджу кошеня. А оця пастка не ілюзія. Камеру заливає вершками. Вони загусті, щоб ви виплили, але досить рідкі, щоб потонули.
Сподіваюсь, вони без лактози.
За хвилину потонете, не сумнівайтеся. Або визнайте поразку і віддавайте свої талісмани. Гадаєш, якщо я вас не бачитиму, щось зміниться? Нікуди тікати. Не віддаси талісману негайно, я заберу його сам, коли потонете у вершках.
Так і є. Нам кінець.
Зарано здаватися. Твоя взяла, темний пугачу.
Ну, нарешті вдалося. Молодець, темний пугачу.
Заплющ очі і не підглядай.
Просто здамося.
Довірся. Цятки геть.
Кіхті геть.
А? Що?
Талісман передано.
Тепер я єдиний супергерой у Парижі. Супергерої тримають слово, Альберте.
Подачу вершків припинено.
Темний пугачу, передай талісмани мені.
Альберте, достав їх. Ха-ха-ха, я найкращий птах.
Ну, нарешті, сила творення Леді Баг і сила руйнування суперкота. Той, хто об'єднає ці два талісмани, може забажати змінити дійсність і стерти минуле. О! Не може бути. Ні! Ні! Темний пугачу! Леді Баг і Супер-Кіт обхитрили тебе! Талісмани фальшиві, зроблені з тіста!
Котоклізм!
Що? Але ж це неможливо. Як вам вдалося?
А ви чого чекали? Супергерої не розкривають таємниць. Думала, самі знаєте, у мене були план А, план Б і так аж до Я. Ви справді думали, що ми так просто віддамо талісмани? Ми супергерої. Ми Леді Баг.
І Супер-Кіт! До речі, бражнику від нас привіт. Спитайте, як йому наші подарунки.
Знищ їх, темний пугачу! Знову мене підведеш! Попрощайся зі своїми силами!
Бумеранги! Альберте, контролюй траєкторію.
Ми досі не знаємо, де Акума!
Але ми знаємо, що не у зброї. А! Прикрий мене. Ха! Супершанс! Перша частина пригод лицаря Пугача?
Здолаєш мене, прочитавши казочку, Леді Баг.
Якщо є в лицаря напарник, то й у темного Пугача теж.
Віддаю його у твої руки.
Предмет, у якому сховався Акума, не при ньому. Він у сховку. Не дай йому втекти, суперкоте, а я до школи. Ха!
Бачите, від коміксів теж є користь.
Альберте, пугачеві крила!
Кіт проти птаха. І хто ж має виграти?
Так.
Оу! Оу!
А!
А? Комп'ютер, ну точно.
Я тут, Альберте! Темний пугач переможе за будь-яку ціну. Треба було дочитати комікс Леді Баг. А? Ні. Ні.
Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала! Бувай, метелику. Чарівна Леді Баг!
Леді Баг, Суперкоте, що ви робите в моєму кабінеті?
Вдалося!
Вдалося.
Леді Баг, Суперкоте, з кожним днем я все ближче до перемоги над вами. Незабаром ви будете тільки в підручниках з історії.
Раді оголосити, що переможцем цього тижня знову стає новий паризький супергерой Пугач.
Добре, що ви подзвонили нам. Дякую вам, пане Дам. Е, Пугачу.
Радий служити, капітане. Хай там хто в біді, на поміч прийде Пугач.
Ху-ху!
Уху!
Гей! Пане Дам, Пугачу, можна з вами сфоткатись?
Кажіть уху!
Доглядає за садами, дає ковдри бездомним, годує тварин. Пугач розправив крила.
Справжній супергерой.
А в нас тепер більше вільного часу.
Може, сходимо в кіно?
Вибач, але я пообіцяла подрузі, що проведу з нею час, як буду вільна. Бувай, Мурчику.
Ах.
Це не жарти, Марінет. Я була дівчиною коробкою. От ти бачила б, було класно.
Потрійний удар дракона. Марінет перемагає.
Що? Та я ж відволіклась. Це не чесно. <laughs>